Ось як розпочинається день останнього дзвінка дві тисячі двадцять четвертого року. Все, зібралася. Хвилююче, хвилюючий такий момент. Софійка, мабуть, менше хвилюється, ніж я. Ідемо на останній Софійкін дзвіночок. Все, останній раз по цій стежечці дитина йде в школу. Донечка, ти що відчуваєш? Не будеш плакати? Ні.
Нічого не бачу, тільки бачу Володимира Володимировича. А потім почала вдивлятися.
І я не бачив.
Я десь там кусочок тільки. Тобі соку налити?
Так, прийшли додому ми з випускницею, взяли піцу, і ми з невісточкою вип'ємо шампанське, подружка Софійчина. Все, друзі, бачите, оце все, що лишилося з тортика. Три шматочки. Смачний він, легкий, смачний, хто не бачив, подивіться, рекомендую. Простий в приготуванні. Все, мої хороші, прибрала стола. Свято святом, Софійка пішла провожати подружку, а я йду зараз докуплю ще дещо в село, зранку в село, зранку до праці. Ніхто працю не відміняв. Так, купила супові наборчики в село свекрусі. На сніданок купила сарделючки до каші, кров'янку купила, чекаю Стасика, щоб прийшов мені забрав, бо тут багатенько, щоб поміг мені донести. Купила укорінювач для розсади. Що зараз куплю мамі таблетки.
Знову купила грандіс, чотири штучки купила, бо той в мене вже закінчився. Немає більше. Вже досажу кавун, досажу диню і все. Пам'ятаєте, друзі, я вам весною показувала композицію під квартирою в людей. Е, як люди облаштували собі вхід і взагалі територію під вікнами. Ялівець, очитки, декоративні цибульки. Ось там гвоздика вже відквітувала. Молодці люди, відчувається така рука професіоналів. Гібіскуси. Клас. Так, докупила ще шланга ось такого, схожого на того, що прийшов мені від Оксанки, але вужчий. І купила такий спеціальний перехідник ще додатково. Завтра все скріпимо, все покажу. Друзі, подивіться на цю історію. Зняла плаття, вчепила назад стрічку і ходить, каже, мама, я не хочу, щоб день закінчувався. Ходить отак стрічкою по хаті моя дівчинка.
Ось так, друзі, я собі сижу, кавую. І от мій телефончик стоїть. Я собі дивлюся відео. І ось як він стоїть. Це дуже зручно. Зараз вам ще покажу.
Лежив собі Оксана на одній подушечці лежить, а телефончик стоїть на другій подушечці. І я собі дивлюся відео. Ось таким чином. Дуже зручно, не треба мені в руках тримати його.
Доброго ранку, друзі. У нас дощик, субота. На другий день вже предложило носа. Чого ще? <coughs> Чи якийсь вірус? <coughs> Не знаю. Е, іду на ярмарок. У нас тут є ярмарок під, по суботах і вівторках під магазином. І хочу купити на обід молоденької картоплі. От, може, ще якогось овоча куплю. І думаю, от, якщо я не зможу сьогодні сікти, <clears throat> то добре, що йде дощик, тому що дощику дуже треба. І під посадки теж добре. <clears throat> Висаджу розсаду. Сьогодні я їду машиною. <clears throat> Їдуть мої хлопці. Софійка буде готуватися до ен ем те, в дитини дуже серйозний іспит, який впливатиме на її вступ. Тому я її не смикаю. В Стасіка теж мав бути ще концерт сьогодні до Дня захисту дітей, але щось там змінилося в них, то поїде в село. От, якщо дощ не завадить, не буде цілий день, то поставлять опори під високорослі помідори. <clears throat> Ось таке. Зараз подивимося, що там є на базарчику. Хоч падає дощ, але люди приїжджають, все одно привозять свої сільськогосподарські продукти, там є і м'ясо, і саджанці, і овочі. <clears throat> Так що піду, зараз щось куплю. Це троянди у вас зрізані, так?
Да.
Угу. А скільки коштує батат?
По двадцять п'ять, а є по десять е, такий, що ну, з корінчиками, отак, зразу його садити.
Ага. Ага. Десять штучка, так?
Да, цей по десять.
Угу.
Запитуйте, що вас цікавить?
Я, я йду за картоплею.
Бачили в Фейсбуці? Я сходила за м'ясом і приносять кучу квіток.
Іду, себе спиняю.
Я, я е, був період, йшла на базар і з дому даю собі установку. Я ніякої.
І я так само йду по картоплю, Оксана, йдеш по картоплю. Ого, горох вже в людей виріс. Нічого собі.
Це і той, і той.
По чому помідори?
Помідори є різні, є низенькі, є високі.
Угу.
Які вас цікавлять. Низенькі по п'ять гривень штучка, де всі без палети з гарною кореневою системою.
Ага.
Є різні сорти, є жовті, є рожеві, чорні, червоні.
Так. Угу.
Два види червоних є.
Дякую.
Ну, не завжди буде по п'ять. Що зробиш?
Друзі, ну ви зрозуміли. Гейхера сорок гривень і дельфіній лавандового кольору сорок гривень. Пообіцяла пані продавчиня, що навіть зацвіте цього року. Все, мої хороші. Спасибі вам за перегляд. Коротеньке маленьке відео. Відео, по суті, для того, щоб з вами привітатись, побажати вам гарного дня. Всіх благ. Нехай сьогодні день буде тихим і завтра, і післязавтра, і кожного дня. Усім вам сонця в душі, міцного здоров'я, Божої опіки всім, хто на передовій. Будьте здорові, до зустрічі. Зустрінемось в селі.